Друзі, всім привіт! Давненько нічого не записував, <laughs> бо було впадло. Ось, хотів би записати коротеньке відео на ту тему, наприклад, якщо ви знайшли вже роботодавця і наче з перших поглядів все добре, все класно, вам подобається. Але хотілося б вам ще подивитись, як все функціонує в день або там в ніч, як ви будете працювати, неважливо. Е, Багато мене питають, чи можна просто поїхати подивитись один день, підходить тобі це чи ні. Звичайно, можна, це нормальна, адекватна практика в Німеччині. Взагалі проблем нема з цим. Сіли, поїхали день-два, подивилися, як це працює, щоб нікому голову не морочити, бо ви зараз підпишете робочий контракт і все, <laughs> ну, вже не сильно буде просто це все повирішувати. Ну і, як правило, кожна фірма, якщо ви влаштовуєтесь водієм, дає вам Probezeit. Це може займати як два тижні, так і рік. Це вже як ви по домовленості. В цей період ви теж можете сказати роботодавцю: мені не підходить, мені не подобається. Точно так же роботодавець може вам сказати: на жаль, ти нам не підходиш. Ну, якраз цей період, коли Probezeit. Але якщо він пройшов і ви, ви отримували вже unbefristeter Arbeitsvertrag, безстроковий цей контракт, то вже коли вас звільняють, ви будете отримувати гроші як по безробіттю. Що, надіюсь, комусь була це, ця інформація цікава, корисна. Всім па-па.